Випадково в побуті розбили термометр, в якому всередині є ртуть. Яку небезпеку має цей рідкий метал і що ми можемо зробити, якщо ця ситуація вже сталася? Розглянемо в цьому випуску нашої передачі.
Ртуть – метал сріблясто-білого кольору, у звичайних умовах легко рухома рідина, що при ударі поділяється на дрібні кульки. В 13,5 разів є важчою за воду. Температура плавлення трохи менше 39 градусів. З підвищенням температури випаровування ртуті збільшується. Пара ртуті та її сполуки дуже отруйні.
Ртуть, в принципі, є доволі токсичною речовиною, і насправді, що важливо пам'ятати, будь-яка кількість випаровування ртуті вже є небезпечною для організму. До прикладу, в ртутному градуснику міститься 2 мг ртуті, а перші прояви і перші симптоми вже починають доволі яскраво показуватися в організмі від початку випаровування 0,25 мг ртуті. Небезпека полягає в тому, що, в принципі, ртуть за собою тягне погане самопочуття, якщо це більш гострі отруєння ртуттю, там, де міститься, наприклад, більше ртуті, ніж в градуснику, то ми можемо навіть казати про летальні випадки. На перших порах це підвищення температури, це задуха, це кашель, іноді може бути кашель з кров'ю, може бути запаморочення, дуже важко переносять отруєння ртуттю діти, люди похилого віку, тому що вони найбільш погано, в принципі, переносять будь-які ураження будь-чим, а ртуть в даному випадку несе ще більшої загрози. Бажано або викликати фахівців там, ДСНС або спеціальні служби, але якщо такої змоги немає, або ви готові починати впоратися з ситуацією самостійно, то перше, що ви маєте зробити, це відкрити усі двері та вікна. За можливості можна ізолювати одну кімнату та відкрити вікна там. Після чого ми маємо убезпечити себе, вивести всіх людей, убезпечити себе, можливо, там марливу пов'язку вологу собі зробити, або просто марлею прикрити вологою свої дихальні шляхи і починати працювати безпосередньо з залишками ртуті. Вони будуть такими маленькими сріблястими краплями на підлозі або на предметі, де це сталося. Що ми маємо зробити, це одягнути захисні рукавиці гумові, Не чіпати ртуть голими руками, тому що через шкіру вона також може просочуватися і шкодити нам. І далі ми використовуємо папір або картон, ним намагаємося зняти в баночку, або це може бути скляна банка, це може бути пластиковий контейнер з кришкою. Бажано туди зробити ще розчин або марганцевий, або мильно-сольовий розчин. Найкраще це 2 грами марганцю на літр води. І в цей розчин ми будемо скидати безпосередньо кульки ртуті. Можна також використовувати шприц і шприцом його збирати, можна використовувати папір. Найкраще не використовувати якісь скляні залишки або металеві, тому що вони можуть пошкодити безпосередньо поверхню, на якій знаходиться ртуть, і, відповідно, зібрати її буде важче. Після чого контейнер ми маємо закрити і віднести з місця події. А саме місце події має бути на провітрюванні щонайменше ще 3 дні. Бажано якимось службам, найкраще ми можемо подзвонити, наприклад, в ДСНС та запитати, куди краще віднести цю банку, або, можливо, хтось зі спеціалістів приїде і додатково перевірить стан в квартирі, в приміщенні. Ще як варіант убезпечення себе, це помити ділянку, яка була уражена содово-мильним розчином. Вона здебільшого може поглинатися в поверхню, і тому в разі, якщо ртуть потрапила десь на якусь м'яку поверхню, яка може всмоктати в себе частину ртуті, можливо, це буде не повністю, але тим не менш варто тоді звернутися до ДСНС, аби вони вже більш коректно працювали з даним випадком.
Що і як слід робити, якщо в приміщенні випадково порушили цілісність побутових приладів, в яких використовують ртуть? Підсумуємо алгоритм дій в графічний спосіб. Перша допомога при отруєнні парами ртуті. У випадку гострих отруєнь через рот негайно промити шлунок водою з 20-30 грамами активованого вугілля або водою зі збитим яєчним білком. Опісля дати молоко, а потім проносне. У випадку гострих отруєнь вивести постраждалу особу із зони ураження, забезпечити їй повний спокій, викликати медиків. За умови легкої початкової форми не контактувати з ртуттю 3-4 тижні, пройти лікування в умовах стаціонару. Якщо в приміщенні розбили ртутний градусник, вивести з приміщення всіх людей, в першу чергу дітей, людей з інвалідністю похилого віку, відчинити всі вікна настіж, щільно зачинити всі двері в приміщенні, ізолювати його від людей, захистити органи дихання, починати збирати ртуть, збирати спринцівкою великі кульки і відразу скидати їх у скляну банку з розчином, 2 грами перманганату калію на 1 літр води. Більш дрібні кульки збирати щіточкою на папір і теж скидати в банку. Банку щільно закрити кришкою. Використання пилососу для збирання ртуті забороняється.
Вимити забруднені місця мильно-содовим розчином 400 грам мила і 500 грамів кальцинованої соди на 10 літрів води або розчином перманганату калію 20 грам на 10 літрів води. Зачинити приміщення після обробки так, щоб не було сполучення з іншими приміщеннями, і провітрювати протягом 3 діб. Утримувати в приміщенні по можливості температуру не вище 18-20 градусів для скорочення термінів обробки протягом проведення всіх робіт. Вичистити та промити міцним, майже чорним розчином марганцівки підошви взуття, якщо ви наступили на ртуть.